Для приготування бананового коктейлю потрібно взяти одну другу літра молока, а для малинового – одну п'яту літра молока. Скільки всього потрібно використати молока, щоб зробити обидва коктейлі? Ти бачиш дві піци однакового розміру. Ліву поділено на чотири рівні частини, а праву на вісім однакових частин. Один шматочок лівої піци з'їли. Отже, можна сказати, що залишилося три четвертих піци. З правої піци з'їли три шматочки. Тому залишилося п'ять восьмих цієї піци. Додамо ці два дроби разом, щоб дізнатися, скільки піци у нас залишилося. Але зверни увагу, що вони мають різні знаменники. Дроби з однаковими знаменниками можна легко додати. Тому для того, щоб додати дроби з різними знаменниками, потрібно спочатку їх звести до спільного знаменника. Знайдемо найменше спільне кратне для чисел чотири та вісім. Це буде вісім. Після множення трійки на додатковий множник двійку, вона стане шісткою, тому у чисельнику додаємо шість і п'ять. Буде одинадцять восьмих. Але у відповіді вийшов неправильний дріб, тому виділи цілу частину. одинадцять восьмих дорівнює одній цілій трьом восьмим. Тобто можна сказати, що залишилася одна ціла піца, а іншою залишилося три з восьми шматочків. Сформулюємо правило. Щоб додати дроби з різними знаменниками, потрібно спочатку звести їх до спільного знаменника, потім додати чисельники і переписати знаменник без змін. Не забудь записати результат у вигляді нескоротного дробу або мішаного числа. Можливо, у тебе з'явилося запитання, а що ж робити, якщо потрібно відняти дроби із різними знаменниками? Дотримуватися алгоритму, що й у додаванні, але не додати, а відняти чисельники. Зупини відео і спробуй самостійно виконати дії. Спочатку знайди найменший спільний знаменник, тобто ен ес ка для чисел вісім, дванадцять та шість. Це буде число двадцять чотири. Тепер виконай віднімання, а потім додавання дробів з однаковими знаменниками. Отже, буде п'ятнадцять двадцять четвертих.
Для приготування бананового коктейлю потрібно взяти одну другу літра молока, а для малинового – одну п'яту літра молока. Скільки всього потрібно використати молока, щоб зробити обидва коктейлі? Для того, щоб відповісти на це запитання, треба додати одну другу та одну п'яту літра. Буде сім десятих літра. Запам'ятай, щоб додати чи відняти дроби з різними знаменниками, потрібно спочатку звести їх до спільного знаменника, потім виконати додавання чи віднімання чисельників і переписати знаменник без змін. Не забудь записати результат у вигляді нескоротного дробу або мішаного числа. Залишайся з нами. Інші відео з цієї теми ти можеш переглянути у відповідному плейлисті на каналі або ж на нашому сайті. Шукай посилання в описі.